А це наш пляж отеля Шарм Холідей. Бухта Рас Ом Ель Сід. Одна із самих-самих теплих і тихих бухт Шарм-ель-Шейх. десяте лютого. Тепленько, вітру немає, хвиль майже немає. Водичка градусів двадцять чотири двадцять п'ять. Не хочеться вилазити. Ось оце тут яхти постійно причалюють з туристами. Тут дуже класний риф. І туди можна звідсіля й попасти, самому поплисти. Но треба, щоб був прилив. Прилів. А він буває тут якраз під обід. Бо там дуже мілко на рифі, можна поранитися. Там дуже чудові, кажуть, навіть скати є. От треба буде туди поплисти. Заход в воду плавний. Плити, правда, поначалу. Ну, а потім вже галічка пішла. От скала нас тут захищає. Чудове місце. Просто чудове місце. Треба підніматись і спускатись відповідно по такій щаблям високо-високо. По пляжу. Да.